17 листопада. Понеділок. Викуплені з усіх народів. Після цього я поглянув, і ось величезний натовп, якого злічити ніхто не міг, з кожного народу, покоління, народності і племені. Вони стояли, зодягнені в білий одяг, перед престолом і перед Агнцем, і пальмове віття було в їхніх руках. Об'явлення 7:9. Усі народи, покоління, народності і племена стоятимуть перед Божим престолом та Агнцем у незаплямованих одежах із прекрасними дорогоцінними вінцями. Ангел сказав: це ті, котрі прийшли з великої скорботи і випрали свій одяг, і вибілили його в крові Агнця. Об'явлення 7:14. Тоді як похітливі й непокірні, які більше люблять розкоші, ніж Бога, втратили обидва світи. Вони не мають ані благ цього світу, ані вічного життя. Цей урочистий сонм, що співає гімни перемоги, з вінцями на чолах та з арфами в руках, свого часу пройшов вогняну піч земних страждань. Ці люди зазнали поневіряння, голоду та скорботи, глибокого самозречення та гіркого розчарування. Тепер вони переможці, а не убогі й нещасні, зненавиджені всіма за ім'я Христа. Погляньте на їхній білосніжний, осяйний небесний одяг. Він багатший за будь-яке царське вбрання. Вірою подивіться на їхні дорогоцінні вінці. Така діадема не прикрашала чоло жодного земного монарха. Прислухайтеся до їхніх голосів. Як гучно вони співають славослів'я, вимахуючи пальмовим віттям перемоги. Піднесена музика наповнює небеса, коли лунають голоси спасенних. Заколений агнець достойний. Об'явлення 5:12. І навіки воскреслий знову. Спасіння нашому Богові, який сидить на престолі, і Агнцеві. Об'явлення 7:10. І ангельський сонм, архангели, осяйний херувим і славний серафим лунко повторюють цю радісну і переможну пісню, промовляючи: Амінь! Благословення, слава, мудрість, хвала, честь, сила і могутність нашому Богові на віки віків. Амінь. Об'явлення 7:12. Того дня виявиться, що праведні були мудрими, а грішні та неслухняні – нерозумними. Їхня доля – ганьба та вічний сором. Тоді ті, хто трудився з Христом, наблизяться до Божого престолу, підперезані чистотою, зодягнені в шати вічної праведності.